Авто сьогодні не розкіш, а справжня необхідність для багатьох сімей. І коли є зручне, безпечне паркомісце, це вже приємна перевага, яку справді цінують. Саме про це подбав забудовник Budtrance Development в ЖК «Весняний». Перший пусковий комплекс облаштований сучасний підземний паркінг, комфортний і надійний. Усього тут двадцять три місця для автівок. Паркінг обладнаний освітленням із датчиками руху, вентиляцією, автоматичною системою пожежогасіння, а також водовідведенням. Усе для того, щоб ваше авто було в безпеці цілий рік та за будь-якої погоди. Додаткові переваги – гостьовий паркінг на території ЖК. Ваші рідні й друзі завжди матимуть місце, де залишити авто. Важливо підкреслити інклюзивність паркінгу. Людина на кріслі колісному може виїжджати з паркінгу тим же шляхом, що й автомобіль, без жодних бар'єрів. І ще одна перевага – у паркінгу є достатньо місця, щоб разом з керуючою компанією організувати додаткові зони для зберігання спортивного спорядження. Якщо для вас важливо, щоб у житловому комплексі все було продумано до деталей, тоді ЖК «Весняний» – ваш ідеальний вибір. Паркомісця доступні до продажу та вже залишилося лише вісім місць. Встигніть забронювати місце для своєї автівки в ЖК «Весняний» за номером на екрані.